Всім привіт, з вами Таролог Віктор. Сьогодні хочу подивитися розклад на Київ. Що чекати? Чи буде ще загроза? Чи будуть обстріли? Чому це Путін робить? А хто хоче на особистий розклад, переходьте, посилання буде в коментарях. По телеграм-каналі зробимо вам відеорозклад. Пишіть мені, відповім. Давайте подивимося. Київ. А ви не забудьте поставитися вподобайку, підписатися і написати коментарі. Київ. Найближчий час. Я так скажу вам. У Києві ще не райдужна обстановка буде найближчий час. Те, що мені карта показує, та я вам і кажу. Можете подивитися. Ще будете споминати карта прошлого. Згадувати, як було гарно в прошлому. Карта обмеження випадає, масованих обстрілів. Багато хто буде думати, що вже це не закінчиться. Я вам так скажу, будуть і смерті, і багато поранених. Карта поранених випадає. Коло води. Дивіться, коло води і мости. У нього так, як в планах даже стоїть. Це карта води і мостів. Води тут багато бачу. Аби хоч де греблю не бахнули. Бо багато, багато бачу води і обмеження. Дивіться, випадає карта смерті. Це карти мішаю, ви самі бачите, які випадають. Ранені, поранені і смерть. Чатує. Обстріли великі будуть. Обстріли великі будуть. Київ, що чекає найближчий час. І знов карта випадає. Маленькі смерті. Тут бачите, карта каже, що він як направляє так масовано, масовані робить обстріли, щоб не могли збити їх. Масовані обстріли, щоб не могли збити. Б'є. Ну, от загроза дуже велика. Тут мечі, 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 холод. Холод випадає, колісниця. Колісниця — наступ. Ви знаєте, як зібрав якесь вооруження і хоче досягнути якогось результату. Результат цей, я вам скажу, із-за цього перемир'я весь. От карта перемир'я випадає, зустрічі. Не хоче зустрічів, зробимо тобі по-другому.
І за зустрічю. Так що тут ще буде те буде. В основному де будуть прильоти? Хочу подивитися в карти. Хай мені карти скажуть, де будуть прильоти. Основні прильоти. Вода. Але карта каже, там, де було раніше. Де було раніше. І тут знову вода випадає. Про це говорять. Де будуть, про це вже говорять. Установи і державні установи. Але в мене випадає вода. Мости можуть бути. Я боюся, щоб десь не зірвали дамбу, щоб не піднялася вода. Об'єкти, дорогостоящі об'єкти. Масований обстріл. І знаєте, і тут знову так випадає. Щоб центр ще не обстріляли. Центр і управління. Центр і управління. Там, де велика сила. І успіх. Да? І карта мостів випадає. Карта мостів. Так що Київ ще чекайте. Ще буде всього. Ну, можливо, хто й не вірить, але воно все покаже. Все покаже. Але там ще випадає, достанеться простим людям. Достанеться простим людям. Так що, хто не винен, теж отримає. Об'єкти. Об'єкти випадають магазинів, супермаркетів, там, де багато продовольства. Світла не буде, ілюзії випадають. Знаєте, як світло – це ілюзія. Зірка. По тому, де люди працюють. І сила. Ну, у мене карта випадає, що будуть. І дуже гарні будуть летіти прильоти. Не все буде збиватися. Збиватися буде, випадає сила. Сила. І випадає, що збиватися будуть. Але все збити не зможуть. Буде багато прильотів і буде багато руйнацій. А також там, де вода. Ну, там, де вода, це можуть бути басейни, це там, де вода, можуть бути і річка, озера, і так, ну, все. Все там, де вода. Даже можна сказати, і фонтани. Це теж вода. Але смерті хорошо випадають, хоч як не крути, а будуть кругом. Накоплення є у них. Що цим хоче добитися Путін?
Що цим хоче добитися Путін? У нього є якась ціль? Що цим хоче добитися Путін? Чи є в нього якась ціль? Та є. Знаєте, дивиться вперед. Тут дивіться дом і тут дом. Тут маленький і тут маленький. Імператор. Дивлюся в майбутнє. Тяжесть. Хоче создати важку обстановку. Карта тяжести. І каже, я хочу создати городу, центру, ще можна сказати, тяжку обстановку. Ну, спочатку помалу, а часто. І знаєте, обстріли такі нежданні, негадані. Він каже, я ні за що не відповідаю. Але будуть і масовані обстріли. Блазень. Тільки учуся. Починаю з маленького, ще буде більше, чим було. Ну що він? Хоче добитися свого. Бачите, карта жадності випадає. Хочу добитися свого. Тобто, повинні слухати. Сказав, повинні слухати. Отак. Що я можу сказати? Не хочете робити зустріч, не хочете переход в нове. На паузі. Ну, от бачите, тут знову випадає. Зустріч на паузі. Ну, я думаю, він доб'ється що свого. Зустріч на паузі стоїть. Пауза. Пауза. Зустріч, переход, поїздка. Зустріться, але зустріться вже, знаєте, обично зустріч випадає паж. Ну, ще рицарь може бути, а тут король. Ну, тут високопоставлені особи. Через те випадає король. І разговор. Я думаю, буде. Хоча не всі соглашаються, то ще карта випадає тупик. Я ще поки почуваюся добре, але буде тупик. Коли будуть потери, Тоді буде і зустріч. Ну, так якось випадає. Я думаю, буде якийсь примус. Тому що тут випадає по п'ятерки монет кризис. Кризис. Багато, ну так можна сказати як. Багато потерь, банкротства, потери якісь, розрушення і так далі. То знову, бачите, замкнутий круг. От карта випадає замкнутого кругу. Восьмерка. Із восьмерки, як ви знаєте, немає виходу. От постійно, якщо б не робив, але тут, як сказати, маломальські дійства, які не приводять до розвитку. Пауза. Щось отримати мало, але не вийти з цієї ситуації. Замкнутий круг. От я скажу, замкнутий круг. Але основне те, що по Києву будуть обстріли, є. І великі обстріли будуть, будуть смерті. Можливо, про ті смерті не так будуть говорити, де щось буде скриватися, але будуть смерті великі, розрушення будуть. Тому що карта смерті, ну, така огромна випала. Лицар навести порядок. Для розговорів. Рознести розговори і розчарування. Далеко. Щоб змінити початок, змінити хід событий. Хід. Дія. Щось почати по-новому. І так, як знаєте, робота. Рознести, я думаю, рознести, щоб всі почули. Карта всі почули. А тут, як знаєте, як дать указання. Гарно виповнена робота. Для всіх. І отримання якогось результату. Боротьба з обманами отримати якийсь результат. Тяжко. Тяжко буде для України. Він лютує добром, і я вам так скажу, вооруження ще достатньо. У мене не показує криза, що в нього. Хоч і розказують по телевізорі, кром, що криза, все вже, Путіну хана, вже в нього нічого немає. Але мені не показує це. От те, що карти кажуть, те я кажу. Не кажу нічого лишнього. Показали, сказав.
Разрушение центр. Так що, ще й прильот буде великий. Ну, чи долетить, чи не долетить, не знаю. Але карта каже, що будуть запускати таку гарну ракету. Тому що будуть збивати її. Стоїть защита і будуть збивати. Як на це дивиться Київ? Як на це дивиться руководство? А що, як дивиться? Та так. Знаєте, паж мечів ніколи не вирішує. Це маленький. За нього хтось рішає другий. Ви самі розумієте, у таро паж – це дитина, яка нічого не рішає. Але розумна дитина. Ну, інколи буває, робить якусь ситуацію таку, що може загострювати. Наоборот, дитина держить в руках нож. Розумієте, да? А тут меч. Може інколи натворить чудесо. Але я спитав, чи як думає, як вирішує, ну от, як вирішить. Є якісь дії продумані, з хитрістю отримати свій результат, як раніше. Що там раніше було за договоренності і результати? І знову випадав. Мене випадав все время паж монет. Перепрошую, паж просто хотів сказати. Монет це да. Мене випав паж монет. Просто паж. Мене дитина випадає. От я нічого не рішаю без Єрофанта. От Єрофант – це якраз та людина, яка вирішує повністю всю ситуацію. І вона дає настанови. Вона головна в цьому. Вона наводить порядок. От що схоче, те й зробить. Ну це не Путін, Єрофант. Йому до Єрофанта ще дуже далеко. Тому що в нього, розумієте, да? Єрофант – це людина честі, яка просто так не буде одне робити, друге казати. Це з Євросоюзу хтось. Але вони, знаєте, зустрічаються, хочуть навести порядок, говорять. І все весь час вагаються, от карта вагання. От ми не знаємо, що робити. Вкластись, не вкластись, дать вооруження більше, не дать, помогти, не помогти в договорі. Ну, от, знаєте, постійне йде вагання. Вони самі не знають, що робити, як бояться. А тому, що не дуже вірять у це. От карта випадає, ми не дуже віримо. З невіри. Чому ви не вірите? От чому ви не вірите, хочу спитати.
Ну, я не вірю, що немає у них вооруження. Вони не вірять, то, що у нас недостатньо вооруження. П'ятерка монет. П'ятерка монет каже, що це недостатній ресурс. Можливо, не діло в вооруженні, можливо, діло в людях, недостатній ресурс, багато жертв. От тому і не вірять. Карта розговора, карта приказів, карта того якоїсь виповненої роботи і ораторська карта, яка дає настанову, випадає. І перемога, досягнення результату. Ну, я думаю, дойдуть вони до якогось результату. От в мене карта випадає, що доходять до якогось результату. Тут повішений випадає, да? Ну, це я розумію, це жертви, недостаток ресурсів і так далі. Але повішений ще каже, подивитися на ситуацію з другої сторони і вирішить вопрос, дивіться, ораторським путем, тройка монет, зібрати тройку лідерів і рішити цей вопрос, досягти результата. От шестерка жезлов каже, отримати лав перемоги, досягти результата. Ну, давайте будемо, дивіться, і тут і внизу карта випала. Зустріч. Буде зустріч, буде розговор, будуть, я думаю, що вирішувати це питання. Путін переступив межу. Він почав бити вже по центру Києва. Переступив межу. Ну, це те саме, що бить по центру Москви. Він переступив межу свою. І вже в Європі, я думаю, якась нарада буде, буде зустріч, можливо, вже от щось було, можливо, вже сьогодні вони сидять, не знаю. Мені по карті показує, що буде. Вони будуть собиратися, будуть рішати, як цей вопрос закрити. Ну, дойдуть до якоїсь згоди. От карта випадає, ми доходимо до якоїсь згоди. Ну, подивимося. Можливо, знов щось переграється, тому що ви знаєте, що предположення йде, Всесвіт підказує, що робить. Як кажуть, навіть Бог предполагає, а людина робить, руки людські міняють, а голова ще більше. Міняють хід подій. Бачите, є такі люди, які ні за що не відповідають. Ідуть, блазень випадає, дурак, я ні за що не відповідаю. Роблю все, що хочу. Ну, от якось так. Є такі люди, що так роблять, і нічого не виходить. Але випадає, що шестерка жезлов, будуть якісь прийняті договоренності, результати, бо по двойки кубків зустріч і по кубках це значить Прийняти рішення один одного. Ми домовляємося і обоє якось доходимо до якогось результату. Дякую, що дивилися цей розклад, ставимо лайки, вподобайки, а також не забуваємося підписуватися, і хто хоче на особистий розклад, пишіть, посилання буде в коментарях. Не забувайте підписуватися.